Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Це місто називали серцем українського Приазов'я. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року там вирувало життя, розвивалася промисловість, відкривалися театри і школи. Та після російської облоги від колишньої краси залишилися лише спогади. Нові супутникові знімки Маріуполя, оприлюднені нещодавно, показують, окупанти активно забудовують місця зруйнованих кварталів. Наша кореспондентка Юлія Чехічина дізнавалась деталі.
Такий вигляд мав Маріуполь до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Та в перші дні широкомасштабного вторгнення окупанти його майже знищили. Кадри зроблені у дві тисячі двадцять другому році після облоги міста. На них суцільні руйнації. У перші дні повномасштабного вторгнення у місті був і маріупольський журналіст Микола Осиченко.
Тому саме там була використана тактика, яка була у чеченській кампанії, да, тобто просто рів, рівняти місто з землею, не зважаючи на мирних, на дітей, жінок, бабусів, дідусів, оце все. Да? Тобто люди, на жаль, а, гинули пачками, просто сотнями, просто тисячами.
У вересні цього року з'явилися оновлені супутникові знімки Маріуполя. Це кадри за серпень двадцять п'ятого року. На місці знищених будинків окупанти почали зводити нові житлові квартали. Кажуть, так відбудовують місто, розповідає Осиченко.
Дали житло. Дали житло здебільшого тим людям, які дуже корисні для окупаційного режиму. Блогери місцеві, журналісти там тощо, да, ті, хто прославляє Путіна.
Та й відбудовою це не назвеш, вважає голова Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Відновлено приблизно чотири тисячі квартир, а знищено в десятеро більше.
Складно сказати, що вони його відбудовують. Знову ж таки, да, якщо так брати, то вони відбудували, от відбудували, побудували нових чотири там, з половиною тисячі квартир. Ну, якби на фоні того, що вони знесли понад там сорок тисяч квартир, складно сказати, що це відбудова, мовно кажучи. сімдесят відсотків стоїть заморожених, ми цього не бачимо. Але ну, ці знимки доводять, власне, те, що, про що ми кажемо, чого дійсно досягає Росія. Вона прибрала руїни, прибрала сміття з центрів особливо, і здається, що наче нічого не було.
У відновлені квартири заселяють не так місцевих, як тих, кого завезли з російської глибинки.
Це для росіян, які їдуть туди, і йде таке собі повільне перезаселення міста. Тобто вони а, замінюють етнос. Туди їдуть росіяни. Чому? Тому що в, Марі... в Маріуполі діє єдина іпотека під два відсотки. Таких відсотків на території Росії немає.
Розповідає Микола Осиченко і про життя маріупольців, зокрема, як російська пропаганда перепрошиває освітні програми. У школах і дитячих садках не вистачає ані вихователів, ані вчителів. Водночас окупанти відкривають російські військові інститути, наголошує і на проблемах із побутом місцевих.
Там ціни дикі, а немає м, спроможності в людей це купити, тому що немає роботи. Єдина робота, яка там є, це будівництво от, оцих іпотечних будиночків. Тобто люди, які там до того, а, він там був металургом, кимось ще, він йде на, будів, на будівництво аби ким, а, аби йому давали якісь кошти.
А це драмтеатр до початку Великої війни. У перші дні повномасштабного вторгнення у бомбосховищі ховалися люди від російських авіаударів, які не припинялися ані вдень, ані вночі. Та шістнадцятого березня армія Р Ф театр знищила. Окупанти наразі взялися за його відбудову. Крім Маріупольського театру, росіяни перебудовують інші історичні споруди, змінюючи їхню українську історію на російську.
Знищення історичних об'єктів – це їх політика, вони на них не зважають. Я би сказав так, тому що пов'язати якісь історичні об'єкти, які пов'язані саме з українською частиною, ну, якби вони давно їх знищили всі пам'ятки, відзнаки щодо Голодомору, і щодо просвіти, і щодо УПА, щодо всього було.
Демонтують окупанти історичну частину міста, зокрема центральну площу.
Там, де одноповерхова забудова, там, де історія дев'ятнадцятого сторіччя, ну це ж і вона перестане існувати теж. Ну от, ну а так, да, вони знищили музеї етнографії, які про українську культуру, український спадок і про всю цю неправду з російськими наративами і таке інше.
Це підтверджує і Микола Осиченко та наводить приклад із місцевою бібліотекою, де зараз музей так званої С В О.
Вони а, роблять музей Жданова, який не має жодного відношення до міста, він там колись там був, але музей Жданова. Тобто вони все міняють наново, вони ставлять пам'ятник Олександру Невському, як, який не має відношення до міста.
Сховищем для місцевих від постійних бомбардувань, а потім і символом оборони міста став металургійний комбінат «Азовсталь».
Його окупанти не відбудовують, каже Андрющенко. Принаймні, згідно з супутниковими знімками, на території заводу будівельних робіт жодних. Зате хочуть прокласти нову дорогу.
В планах у них там побудувати хайвей, да, побудувати дорогу прорізну, скоротити відстань проїзду через Маріуполь з лівобережного району в центральний. Ну, це для тих, хто транзитом, скоріше, буде їхати. Для легкого транспорту, для вантажівок вони іншу дорогу будують, а от легковий пустять через місто, щоб простіше було. Нічого, всі плани завершились на цьому.
Маріуполь для окупантів не так пропагандистська платформа, як військово-логістична, вважає Петро Андрющенко.
Тому що, ну, тобі треба військова логістична база. Ти починаєш її будувати і одночасно привозиш туди пропагандистів, показуючи, як ти начебто відновлюєш там життя. Насправді ти просто облаштовуєш свою військово-логістичну базу, якому, де мають жити люди, які мають її обслуговувати.
Місцеві ж розповідають, як по російському телебаченню показують активну відбудову. Насправді, частина міста і досі лежить у руїнах. На звільнення чекають і самі маріупольці. Принаймні у соцмережах раз по раз викладають фото з листівками «Маріуполь – це Україна». Юлія Чехічина, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».